Мої вітання. Середа, десяте вересня, тринадцята двадцять. Отже, на телеканалі «Київ» традиційна у цій порі програма «Громадська приймальня», яка вже готова дати відповіді на ваші запитання і подарувати вам годину приємного спілкування. На початку традиційно, як роблю і протягом цього тижня, і попередні тижні, анонсую сьогоднішній е, цілий день. Отже, о тринадцятій двадцять програма «Громадська приймальня» ми вже стартували. О п'ятнадцятій п'ятнадцять ми продовжимо спілкуватися із депутатами Київської міської ради. Сьогодні хочу звернути увагу, тому що я так думаю, що у нас ефір буде, ну, не знаю, наскільки плідним, а те, що емоційним, судячи з усього, так. У нас у студії буде представник партії Ляшка у Київраді Ігор Мосійчук, тому, будь ласка, не пропустіть. Так, це буде о п'ятнадцятій п'ятнадцять, о шістнадцятій двадцять, о вісімнадцятій нуль нуль для всіх вас у прямому ефірі програма «У центрі уваги», о дев'ятнадцятій двадцять п'ять, о двадцятій нуль нуль і двадцять другій нуль нуль традиційно для всіх вас програми «Столиці». Тому, будь ласка, будьте з нами, активно телефонуйте, ставте свої запитання. Ну, а в цій годині ми традиційно консультуємо на вас на актуальні теми. Другий блок у нас традиційна порада лікаря. Сьогодні будемо говорити про те, як позбутися шкідливих звичок, зокрема алкогольної залежності. І продовжимо теж говорити про певні залежності, зокрема у третьому блоці «Безпека дітей в інтернеті», рекомендації та поради профілактики інтернет-залежності в дітей та підлітків. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Отже, як і обіцяла, сьогодні піднімаємо важливу тему. Ну, вже кілька днів анонсую. Можливе введення воєнного стану. Що це означає для цивільного населення? Отже, розпочинаємо. Одним із чинників регулювання ситуації у Донецькій і Луганських областях багато хто вважає введення саме там воєнного стану. Я нагадаю, що у разі збройної агресії чи загрози нападу або небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності може вводитися режим воєнного стану. Це особливий правовий режим, який передбачає тимчасове обмеження прав і свобод громадян, законних інтересів юридичних осіб та надання спеціальних повноважень державним органам влади, необхідних для відвернення загрози. Одразу хочу зазначити, шановні глядачі, ну ви знаєте, що певний час тема саме введення воєнного стану, вона обговорювалася, але обговорювалася з точки зору такої більш політичної. Ми сьогодні обговоримо, зараз хочу одразу зазначити, на сьогоднішній день не вводиться воєнний стан. Інформації про те, що планується, не буде. Але ми хочемо все-таки працювати дещо, можливо, на випередження. Сьогодні спокійно обговорюємо, що це означає для цивільного населення, навіть якщо такий стан, він запроваджується. Тому, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми раді будемо вас почути. Всі ваші запитання, коментарі. Тема є дуже важлива. У нас у студії Ганна Колесник, адвокат Громадська організація об'єднання адвокатів, які надають безоплатну правову допомогу. Ще раз нагадаю, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми готові вже приймати ваші дзвінки. Рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Є велика кількість відмінностей. Зараз ми всі знаємо, що продовжується і все-таки теоретично, і на практиці це закріплено як антитерористична операція. А є все-таки момент воєнного стану. Я хочу, щоб теж ви нам зазначили, яка буде суттєва різниця в цих питаннях. Єдине, скажіть, я так розумію, що у нас же ж немає, є такий закон про правовий режим воєнного часу, закон України. Я так розумію, що у нас же ж немає практики як такої в Україні взагалі використання даного закону саме на практиці.
Е, Так, дійсно, у нас такої практики немає. Крім того, якщо поглянути більш глибше, то взагалі всі норми, які прописані в цьому законі, вони можуть використовуватися, застосовуватися навіть на місцевих рівнях.
Угу. Угу.
Тобто всі ті обмеження, які передбачені цим законом, можливо зараз вносити якісь законодавчі акти на обговорення, тобто виносити якісь проекти законів, які врегулюють те чи інше питання, деякі рішення приймати навіть на місцевому рівні.
Угу.
Але ми знаємо, яка ситуація зараз на сході країни.
Угу.
Тобто винесення рішення на місцевому рівні незрозуміло, ким воно буде виноситися. Ми знаємо, що ну, який стан там влади, як воно буде впроваджуватися до того, щоб воно виконувалося, це рішення.
Угу. Ну, я от бачу за цитую закону, що написано, що навіть якщо в окремих місцевостях, то все одно це має бути чітко зазначено у президентському указі. Навіть якщо там на території так званих, так, я навіть не хочу озвучувати ці три літери, це нонсенс для мене.
Так, так.
Є ж керівники, які так себе вважають. Вони, якщо навіть підуть на такий крок, президентського указу не буде, ну і, в принципі.
А, ну, взагалі, такий правовий режим вводиться згідно указу президента, але, відповідно, цей указ повинен бути затверджений протягом двох днів Верховною Радою.
Угу. Угу.
Тобто це рішення залежить не лише від президента, але й від Верховної Ради. Такий закон є більш політичним. Хоча, на мою думку, він навпаки захищає населення цивільне. Чому? Тому що зараз багато ми бачимо ситуації, коли безнакарано вчиняються ті чи інші злочини відносно звичайних громадян. І неважливо, хто ці громадяни, це жінки чи діти. Ми бачимо, які жахливі злочини відбуваються. І саме впровадження цього закону могло б зупинити ріст цієї злочинності.
Не закону, а впровадження воєнного стану, ви маєте на увазі, так?
Але воєнного стану, да, воєнного стану.
Угу.
Але ж тут багато є політичних моментів, які
Ну, це зрозуміло. А ми зараз поговоримо, які наслідки можуть бути. Єдине, звертаю, шановні а, глядачі, звертаю вашу увагу, вчора ввечері у Маріуполі ввели, але це не воєнний стан, ввели комендантську годину. Обмеження проти ворожих розвідників і диверсантів введені в Маріуполі і в прилеглих районах. Хочу, ну, просто, щоб ви про це знали. З десятого вересня, це від сьогоднішнього дня, на територіях Новоазовського і Тельманівського районів Донецької області встановлені режимні обмеження, заборони. Таке рішення прийнято на засіданні штабу оборони Маріуполя. Ну, є кілька моментів, ну, досить великий перелік, насправді, шановні глядачі, що комендантська година, ну, пересування груп колон автомобільної техніки, це обмеження, пересування без погодження інженерної техніки великогабаритних транспортних засобів, також знаходження осіб без документів, що посвідчують особу для громадян України, паспорт громадянина з відміткою про реєстрацію, також пересування транспортних засобів осіб в період, навіть осіб в період з восьмої години вечора до шостої години ранку. Але це комендантська година, на це звертаю увагу. Я знаю, що в Маріуполі трансляція теж продовжується, ми транслюємося і в багатьох і донецьких міста, містах, тому, зокрема, Макіївка до нас люди телефонують. Я звертаю от увагу, що ви знали, що в Маріуполі вже введено комендантську годину, але це не воєнний стан, щоб не викликало жодних зараз у вас таких моментів. Так, ми продовжуємо. Дивіться, хочу одразу вас запитати, надзвичайний стан, якщо вводиться, наскільки я знаю, за українським законодавством, то може на шістдесят днів. А воєнний стан, він якось чітко регламентується за строками, якщо прийнято рішення і Верховна Рада там протягом двох днів, указ президента є?
е, ні, чітко не регулюється сроками, крім того, е, реш- лише регулюється, як відмінити цей стан. Тобто президент своїм указом може відмінити е, таке положення.
Угу. Угу.
Е, Подання до президента може подати як Верховна Рада, так і воєннокомандуючий.
Угу.
Тобто відмінити можливо його в будь-який момент. Наскільки він буде продовжуватися, як він буде продовжуватися, і всі-всі е, моменти е, і обмеження прав людини, і обмеження режиму пересування, і комендантські години, все це повинно відобразитися саме у указі президента.
Угу. Угу.
Тобто е, законом лише передбачено, що можливо зробити, але не вказано, що це обов'язково повинно бути. Е, Так як не указано, що обов'язково, то президент в своєму указі повинен чітко зазначити ті чи інші заходи забезпечення і гарантії, ті чи інші обмеження відносно громадян.
Угу. двісті двадцять... Зараз ви нам скажете, які обмеження, до речі, можуть бути. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Хотілося б від вас, шановні глядачі, щоб ви нам поставили запитання, якісь, можливо, точку зору свою висловили, тому будемо раді вас почути. Так, давайте тоді конкретно. От є невеличкі навіть зараз схеми, воєнний стан, і нині триває і продовжується антитерористична операція.
Є, може, що дозволено при воєнному стані, що, які обмеження при антитерористичній операції чи обмеження при воєнному стані, вони суттєво відрізняються. От я те, що бачу, при антитерористичній операції комендантська година, вона не може бути введена, а при воєнному стані виходить так, що може бути, так? От такі якісь суттєві речі нам розкажіть, що не може бути, знову ж таки, бачу, що так само.
Ну, це трохи невірно, що не може бути. Немає заборони ввести комендантську годину при антитерористичній е, операції.
Так. Угу.
Е, Це можливо внести таке рішення на місцевому рівні і винести таке рішення, незалежно від того, чи проводиться антитерористична операція, чи є військовий стан, таке рішення можливо виносити і вводити такі комендантські години.
Угу. Угу.
А відносно воєнного стану, то це є рекомендації. Це теж не обов'язково повинно мати місце. Рекомендовано. Але президент в своєму указі повинен обов'язково вказати, чи вводиться такий режим, чи не вводиться, і на якій території.
Угу.
Ну і зрозуміло усі умови, години, порядок і всі інші необхідні умови, які потрібно.
Так, ну, хочу ще зазначити, що днями завершилася третя хвиля, ми всі знаємо, мобілізації. А, от щодо мобілізації, дивлюся, воєнний стан, так, при антитерористичній операції так частково, ну так зараз так і є. Тобто тут, в принципі, це зрозуміло. А далі, що ще хотілося? От заборона інтернету при воєнному стані, в цій таблиці бачу, говориться, що так. Наскільки це дійсно?
Ну, насправді не лише заборона інтернету, взагалі буде здійснюватися контроль за роботою підприємств зв'язку, поліграфічних підприємств, видавництв, телерадіостанцій.
Угу. Угу.
І в тому числі буде заборонено інформа... передачу інформації через мережі інтернет.
Угу.
Але це повинно теж відображитися в наказі президента. Якщо це не знайде місце в його наказі, то це теж не є обов'язково. Тобто це перелік заходів, які можуть бути вжиті. Обов'язковості немає. Тобто лякатися цього, що це буде обов'язково, поки ми не бачимо ні проекту наказу президента, не бачимо поглядів тих осіб, які будуть готувати цей проект, їхнє бачення, чи вважають вони це за потрібне, чи не вважають. Тобто зарано боятися цього, але така можливість вона є. А враховувати те, що зараз більшість спілкування йде через інтернет, так як інтернет надає і більш швидке реагування, то, звичайно, це для населення, яке користується і скайпом для зв'язку з рідними, ну, це населення, мабуть, би відчуло на собі недоліки такого введення.
Угу. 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 Так, а далі ще теж важливі моменти. Вилучення приватного транспорту для потреб армії. Хочу, щоб ви пояснили теж. Це зазначається при воєнному стані, так?
Ну, насправді не лише приватного транспорту, да, це тимчасове.
Ну, це зрозуміло, але ми зараз для, я хочу для населення зараз, ми для населення говоримо, тому мені важливо для населення, щоб люди просто про це знали, і дійсно ми ні, нікого не закли...
Да.
тут абсолютно спокійно все обговорюємо, так.
Ну, це не потрібно розуміти, що візьмуть і вилучать весь транспорт у населення.
Угу.
А в разі такої необхідності військові можуть скористуватися цим транспортом. Так, до речі, як можуть скористуватися і приміщеннями підприємств, і їхніми ресурсними забезпеченнями, потужностями для того, щоб зробити те чи інш, ту чи іншу дію, яку необхідно буде зробити.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, якщо є поранені, потрібно їх вивезти негайно з місця, на якому вони знаходяться, доставити до лікарні, а немає іншого транспорту, то, звичайно, буде вилучатися.
Угу.
Ну, це такий легкий приступ, приклад, щоб було зрозуміло. Але це тимчасово вилучення. Це означає, що в подальшому, якщо нічого поганого, звичайно, з цим транспортним засобом не відбудеться, то цей транспортний засіб повертається його власнику.
Угу. Які ще можуть бути обмеження, от, зокрема, щодо виборів, наскільки я знаю, вибори чітко не можна змінити Конституцію проти воєнного стану, проводити вибори президента, парламенту України, а також органів місцевого самоврядування. Також забороняється проводити всеукраїнські місцеві референдуми. Ну, це логічно, це всі знають. А скажіть, а ще є такий момент, це страйки і протести теж під час, якщо запроваджено воєнного стану, вони а, заборонені. Тобто люди про це...
Давайте я спочатку по першій частині відповім відносно виборів. Так, дійсно будуть заборонені вибори. Але вважаючи ту теж політичну обстановку, в якій знаходимося ми, і коли зараз йде мова у багатьох про люстрацію, так от багато посад буде заборонено їх звільнення.
Угу.
Тобто, навіть якщо прийметься закон про проведення люстрації, то виконати його фактично не буде можливості. Це теж дуже важливо, тому що коли приймається таке важливе рішення, як вводити воєнний стан чи не вводити, потрібно зрозуміти, що призвело до тієї ситуації, в якій знаходиться наша країна. Причиною всі розуміють, що стало саме недовіра до уряду, яку зараз хоче уряд повернути, тому що змінюється уряд, але населення все-таки більша частина не довіряє уряду і лобіюється закон про проведення люстрації, хоча в такому чистому виді, якому він лобіюється, теж результатів не буде. Це буде теж зміна керівників, але потрібно змінювати не керівництво, а саму систему, самий підхід, самий порядок застосування норм, тому що він у нас залишився, на жаль, із часів радянської держави. От. Стосовно страйків. Страйки, мітинги, звичайно, це той єдиний засіб, яким народ висловлює своє незадоволення або вимагає прийняття тієї чи іншої норми, або хоче, щоб уряд почув, що він пропозицію народу. Да, вони будуть заборонені. Тобто, фактично, уряд не зможе почути людей, тому що іншої змоги на даний момент законодавчо швидко донести якусь пропозицію, щось запитати неможливо. Ми знаємо, що є закон, ну, якщо письмово, то звернутися до бюрократичної системи і звертатися без страйків в письмовому вигляді, то ми знаємо, що відповідь потрібно чекати не менше тридцяти днів.
Так, є в нас додзвонювач, який чекає. Говоріть, ви в ефірі, прошу.
Алло!
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрий день. У мене є пропозиція маленька. Я дзвоню вам з села. Чуєте, я хо- хочу спитати.
Тільки ми вас не розуміємо, що ви говорите. Ми вас чуємо, але ми не розуміємо, що ви говорите. Можна якось спо... спокійніше говорити?
Як це не розумію? Алло!
Ми вас не чуємо нормально, кажіть. Кажіть.
Алло!
Кажіть, будь ласка, далі.
Далі, да?
Так.
От, у мене є пропо... Ой, питання є.
Так.
Чому Путіна не судять? Він же стільки зробив вже.
Це до кого ви питання це ставите? До адвоката, який до цього не має відношення? Так, зрозуміло, дякуємо. Ми говоримо сьогодні про можливість на сьогоднішній день не введено воєнний стан. Цю тему підіймаємо, тому що неодноразово і наші політики, як розділилися в черговий раз, багато хто за те, що воєнний стан було введено на території, і, е, ми знаємо, Сходу, багато хто все-таки певні аргументи, вони десь і конструктивні, говорять про те, що не треба вводити воєнний стан. На сьогоднішній день ми всі знаємо, що воєнний стан не введено. Тому, будь ласка, сьогодні ми говоримо не для того, щоб закликати там або вводити воєнний стан, або не вводити. Ми сьогодні в програмі «Громадська приймальня» консультуємо на тему, які ж цивільні будуть для цивільного населення, які наслідки, якщо такий воєнний стан, він вводиться. Це не означає, що він завтра буде введений. Дуже прошу. Тому от такі запитання, я не, не знаю, навіщо витрачати ефірний час, щоб телефонувати, ставити такі запитання. Якщо будуть запитання конкретні, якщо нас ще є кілька хвилин, будь ласка, зателефонуйте і поставте двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ви не ображайтеся, щойно хто телефонував, але це просто не зрозуміло, до кого це запитання, в повітрі чи до кого. Тут же ж немає Путіна. Чи, я не знаю, представників Російської Федерації. Так, а, що ще, які ще заборони і обмеження під час, якщо вводиться воєнний стан, можуть бути введені?
Ну, по-перше, я хотіла б ще раз наголосити на тому, що всі ці заборони, які до цього йшла мова, це лише рекомендаційний характер, вони не обов'язкові.
Угу.
І, можливо, як ми вже бачимо на прикладі Маріуполя, вводити частково ті чи інші обмеження.
Угу.
Тим більше те, що я говорила, що ці обмеження можливо вводити і на рівні законодавчого. Так, наприклад, на, буквально на днях було підписано президентом Е, Закон про внесення змін в Кримінальний кодекс України відносно особливого режиму досудового розслідування в умовах військового стану, надзвичайного стану та в районі проведення антитерористичної операції, яким передбачено, що прокурори вже самостійно можуть приймати рішення про затримання осіб більше сімдесяти двох годин, але менше тридцяти діб.
Угу.
Тобто ми вже бачимо, що не чекаючи введення такого правового режиму, вже приймаються ті чи інші нормативні акти і вводяться ті чи інші обмеження. Насправді, якби ввівся, ну, з мого погляду, цей воєнний стан, то навпаки громадяни, які знаходяться там, вони були більш забезпечені саме зі сторони безпеки, тим, що їм щось не погрожує. Тому що якщо навіть говорити про те, що заборонено з восьмої вечора до шостої ранку пересуватися, то ми, особа, яка буде йти вночі, вона викличе інтерес, до неї прийдуть, поцікавляться, чому вона йде, куди вона йде.
Угу, угу.
І, звичайно, хоча б вночі буде більш забезпечена безпека громадян.
Шановні глядачі, ну шкода, що не було. Я знаю, що була кількість дзвінків, напевно, що трошки, можливо, і не по темі. Тема є досить важлива. Ще раз акцентую увагу, що ніхто поки що не говорить про те, що воєнний стан найближчим часом буде введений або на окремих територіях, або по всій Україні. Тому на це теж звертаю увагу. Сьогодні цю тему підняли просто, щоб ви знали певні моменти, тому що ну, багато хто з політики навіть не знає, що означає воєнний стан. От чесно вам кажу, тому що в студії скільки спілкуєшся. Тому сьогодні це зробили, але ми продовжимо.
Лело, можна буквально?
У нас час вичерпано. Будь ласка, дуже коротенько скажіть і завершимо.
Так, буквально ж те, що хвилює людей, хвилює дуже людей. Це правосуддя, чи буде воно змінено, хто буде здійснювати правосуддя. Так от, в умовах воєнного стану правосуддя здійснюють суди, які здійснювали до цього це правосуддя, і навіть забороняється прискорене правосуддя чи якесь обмежене правосуддя.
Угу.
Тобто це не буде ніяк стосуватися людей. Крім того, дуже важливо те, що крім автомобілів в умовах воєнного стану можливо вилучати нерухомість, але теж тимчасово.
Угу.
Можливо вилучати на підприємствах потужності і залучати як осіб, так і підприємства до робіт, які необхідно провести в даному випадку.
Угу. Угу.
Це можуть бути будь-які навіть там копати траншеї, да.
Угу. Угу. Ну,
Тобто ми розуміємо, що це будь-які...
я думаю, що це українців якраз не лякає. Судячи з прикладу навіть Маріуполя, як жінки під сімдесят років, слухайте, це виглядає просто неймовірно. Виходять, риють траншеї, окопи. Я думаю, що це якраз не лякає українців. Сьогодні просто дійсно, от підняли так, дякую, що так завершимо навіть таку вкрай серйозну тему, тому що, ну, дійсно, от скільки навіть у політиків питала, вони якісь окремі речі говорять. Є депутати, які знають, що таке воєнний стан на, в реаліях, а багато хто навіть, ну, воєнний стан, воєнний стан, давайте ведемо і все. Ну,
Ну, як підсумок можу підвести, що це більше політичний закон, тому що всі норми, які прописані, вони можливо запровадити їх зараз, І це лише як політичний закон і політичний напрямок нашої країни.
угу. Угу.
Все. Більше ніяких.
Так, ми цю тему обов'язково продовжимо, будемо спостерігати. Ще раз нагадаю, що від учора, від сьогоднішнього дня, вчора в Маріуполі було прийнято рішення про введення комендантської години. Звертаю увагу, це трошки різні речі. Тому, ну, це теж насправді було важливо для Маріуполя. Сьогодні це якраз важливе рішення, але це рішення на місцевому рівні. І молодці, що вони його для себе прийняли, таким чином убезпечили принаймні своїх громадян. А вам дякую, побачимося. Ганна Колесник, адвокат громадської організації «Об'єднання адвокатів», які надають безоплатну правову допомогу, була гостем першого блоку. Ми продовжуємо. У другому блоці ми поговоримо сьогодні про які ж існують на сьогоднішній день методики позбавлення від алкогольної залежності. Тому, будь ласка, не перемикайте, будьте з нами.